Почесна варта. І ви бачите п'ятого президента України.
Петро Порошенко, президент України, робить перші кроки до історичної миті.
Президента України Петра Олексійовича Порошенка. Засідання Верховної Ради України з нагоди складання присяги українському народові новообраним Президентом України оголошую відкритим.
Високоповажний Петре Олексійовичу, прошу вас скласти присягу народові України, поклавши руку на Конституцію України і Переступницьке Євангеліє, і скріпити її зміст своїм особистим підписом.
Я, Порошенко Петро, волею народу обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України в світі.
Шановні учасники урочистого засідання, високоповажні гості, відповідно до статті 104 Конституції України Петро Олексійович Порошенко, обраний волею народу Президентом України 25 травня 2014 року на п'ятирічний строк, склав присягу українському народові на урочистому засіданні Верховної Ради України 7 червня 2014 року і вступив на пост глави держави.
Дозвольте вручити вам посвідчення Президента України.
Прошу Голову Конституційного Суду України вручити офіційні символи голови держави Президенту України Петру Олексійовичу Порошенка. Прошу вручити знак Президента України. Прошу вручити гербову печатку Президента України. Прошу вручити булаву Президента України.